Бахмутський залізничний вокзал, відкритий у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, він понад століття був місцем прибуття та відправлення пасажирів, а безліч людських доль вирішувалося прямо тут, на пероні. Вокзал у Бахмуті бачив весілля, розлучення, сварки і, зрештою, війну та біль. У центрі Бахмута був палац культури імені Євгена Мартинова. Годинник на фасаді щогодини сповіщав час під мелодію шахтарської ліричної, яку було чути за кілька кілометрів. З початком повномасштабної війни тут працював гуманітарний штаб. Будівля мала статус пам'ятки архітектури місцевого значення, а недалеко видно повністю зруйновану будівлю міської ради Бахмута.